Моє серце бринить добрим словом, Господи. Проказую я для свого царя хвалу і подяку. Тільки йому поклонюся, бо на небесах усесилий мій Бог Господь проживає. Мир дає, сон і хліб, з ним надійно, не страшно, не плачу і не журюся. Ти кращий з кращих, у твоїх устах розлита краса та добро. Твої стріли нагострені, і від них вороги наші, Боже, попадають. У величності Твоїй Тобі рівні немає, і в могутності, Боже наш, престол Твій, о Боже, на вічні віки. Твої милості, Господи, радують, радість правди Твоєї, царства Твого і справедливості. Беззаконня Ти ненавидиш, тих, хто віроломно грабують і вбивають. Я радію Тобі, Господь, бо на Тебе завжди надіюся. Ти піднімешся в грізній силі своїй. Вороги наші згинуть, у страху повтікають. Серед страшного утиску біди, муки та горя Ти оливою радости мене намажеш і миром мене коронуєш. Ти живеш в вишніх престолах, служать тобі архангели. Що є людина? Маленька істота, а голос її ти чуєш. Ти цар царів, а возлюбив мене простоту незнатну, убогу, несмілу. Ти мій Бог, Господь, у любові тобі покорюся. Вся оздоба моя, людська простота, можливо, трохи любові. Перед величчю владики землі і небес, тиші серця свого поклонюся. Я ім'я Твоє, Боже, Господи, немов скарб у серці своїм заховаю, бо Ти, Боже, для нас охорона, розрада, надія та сила, допомога в недолях, що так часто трапляються. Тому не лякаюсь, як трясеться земля від вибухів. На Тебе надіюся всесилий. Ти моя допомога, охорона, Боже, уранці і вечором, бо зі мною Господь і Дух Святий, моя твердиня, утішення і надія. Ти в підмогу мені пошлеш ангелів, мій Господи. Ти благий, Ава Отче, всемогутній мій Пане, наша пісня і серця мрія.